От би мати свій П К, але всюди, і щоб не вимикався при відключеннях світла, і щоб потім не потрібно було фіксити диски чи перевстановлювати вінду. Саме з такими цілями я почав шукати собі ігровий ноутбук. Обрав я Asus TUF Gaming A п'ятнадцять двадцять другого року, якщо інтернет не бреше. В цьому відео я поділюся своїми враженнями про ноут, які накопичились за два тижні використання. Планую пізніше зробити відео через два місяці або більше, щоб поговорити про речі, які випливають після якогось часу експлуатації, або ж остаточно похвалити його.
Yo, I'm deep in the game, yeah. So you best know my name, yeah. Fuck all the money and fame, yeah. I'ma keep doing my thing, yeah. I'll be the best in the game, yeah. Everybody knows my name, yeah. Fuck all the money and fame, yeah. That shit is so overplayed, yeah. Parties, they all look the same, yeah. Barbies, they all look the same, yeah. I'm here to change everything, yeah.
Зовнішність. В дизайні є стильний закос під метал на кришці. Достатньо геймерський вигляд зберігається і над клавіатурою у вигляді гарного отвору для охолодження та кнопки увімкнути незвичної форми. Очевидно, що клавіатура повинна світитись, а кнопки W A S D виділяються серед інших. Проте в цій клавіатурі є дещо цікаве – це те, що клавіші, пов'язані зі звуком та мікрофоном, винесені в окреме місце. Тачпад деякі оглядачі називають специфічним через клік. Проте я б сказав, що він просто гарний і приємний на дотик тачпад з кліком в самому тачпаді, без додаткових кнопок. І що ще важливо, він справді великий. Що справді може його виділити, так це те, що на ньому грає роль, з якого боку тиснути, як горизонтально, так і вертикально. Також мені подобається виріз під монітором та рішення з камерою. Виглядає вона ось так, що допомагає відкрити ноут. До речі, так званий тест на MacBook цей ноутбук проходить. З приводу збірки ще хочу сказати, що, здається, кнопка «Увімкнути» схильна до люфтів. А так це все. Більше, думаю, зможу сказати після довшої експлуатації. Оснащення корпусу. Серед портів ноут має аудіоджек H D M I два B, два U S B Type A першого покоління, один U S B Type-C другого покоління з підтримкою DisplayPort та G-Sync і ще один без підтримки цих функцій та LAN-порт. Також варто відзначити цікавий індикатор про стан ноута, де відображається те, чи від електромережі він працює, чи від акумулятора, чи увімкнений режим літак. Камера тут сімсот двадцять пі, і замість зайвих слів я просто покажу вам, як вона працює. Дисплей. Один із найважливіших аспектів ноутбуку, адже майже весь час ви будете дивитись на нього. Тут п'ятнадцять і шість дюймів, Full H D, сто сорок чотири герци, а також має охоплення кольорного простору ес ар джі бі в шістдесят два з половиною відсотки, а Adobe ар джі бі сорок сім і тридцять чотири відсотки, що є достатньо низьким показником. Для ігор це ще норм, проте для серйозної роботи з графікою, фотошопом і так далі це достатньо низький показник. До того ж дисплей є не супер яскравим і вулиці не витримає. Проте з того, що я знаю про ігрові ноутбуки цієї цінової категорії, там ситуація з яскравістю схожа. Підсумовуючи, з плюсів монітору можна виділити сто сорок чотири герци, Full H D і стандартне передання кольорів. З мінусів те, що для дизайнерів, тих, хто працює з графікою і фото, цієї передачі кольорів буде недостатньо і можна знайти ноут з ес ар джі бі сто відсотків. Характеристики. Найцікавіший аспект кожного ігрового ноутбуку. Процесор тут ryzen сім шість вісімсот H з вісьмома ядрами та шістнадцятьма потоками та шестинанометровим техпроцесом. Відеокарта ноутбучна ар ті екс тридцять сімдесят, яка має вісім гігабайтів джі ді ді ар шість відеопам'яті. Якщо порівнювати її з десктопною тридцять сімдесят, можна побачити, що вона має той самий техпроцес вісім нанометрів, ту саму кількість транзисторів, ту саму шину пам'яті і її частоту, а проте поступається по частоті ядра і ті ді пі, що призвело до того, що десктопна тридцять сімдесят на п'ятдесят відсотків краще. Якщо ж порівнювати з відеокартою мого П К, то ця відеокарта на двадцять три відсотки краще. Оперативки тут шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять пам'яті з частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц, і це вперше, коли я маю справу з новим п'ятим поколінням. Також тут є можливість доставити пам'яті до тридцяти двох гігабайтів. Накопичувач тут п'ятсот дванадцять гігабайтів ем два ен ві ем і ес ес ді. А тепер перейдімо до найцікавішого в цьому відео – тести в іграх. Тестив я його в чотирьох іграх: це Far Cry п'ять, Battlefield двадцять сорок два, The Finals та Counter-Strike два. По-перше, це найвимогливіші ігри, які зазвичай використовуються для бенчмарків, які у мене є в бібліотеці Steam. А по-друге, ігри зараз важать дуже багато, тому я не став качати Battlefield п'ять чи Battlefield один, які у мене також є. Почнемо з бенчмарку в Far Cry п'ять. Тут я виставив Ultra Full H D і в середньому отримав сто еф пі ес.
Наступний тест я провів Counter-Strike два. Тут ставив найвищі налаштування Full H D і в середньому отримав від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кадрів. І тут все складніше, оскільки тут доступна функція D L S S. Почав я з того, що поставив високі налаштування і вимкнений D L S S, і отримав в середньому дев'яносто-сто F P S.
Got a wounded soldier! Move it to the marker! Right in the tango! Go! Reload!
Поставивши D L S S на збалансовано, я вже отримав сто-сто двадцять кадрів.
One of our objectives is under attack. Marker, let's go!
Зміна D L S S на продуктивність насправді сильної різниці не дала, F P S просто частіше став показувати відмітку сто двадцять або вище.
Around forty meters from my position.
І виставивши D L S S на якість, я отримав ті самі сто, сто десять, сто двадцять кадрів.
All sectors retreat. Battle's lost. We don't need any more losses.
Тепер прийшов час подивитись, що буде на ультра, без ніяких D L S S. А тут ті самі дев'яносто п'ять сто кадрів.
We have secured an objective.
І так само виставляння D L S S на якість або продуктивність сильно F P S не змінює, він залишається в межах дев'яноста сто.
Move to the far marker.
І остання гра в списку — це новенька The Finals від розробників Battlefield. Виставив я високий Full H D, і в складних приміщеннях було сімдесят п'ять вісімдесят кадрів, на дворі стабільно дев'яносто.
Jump pad here. And the ice has been broken. Our first elimination is in the books.
This is what it's all about, partner.
Couldn't agree more, Sweetie.
На епічних налаштуваннях, тобто максимальних в цій грі, F P S вже до дев'яноста не піднімався, лишався на рівні сімдесят п'ять вісімдесят.
Round two.
A fresh opportunity to shine. Frag grenade out! Frag Grenade out. Got the key here. Let's go.
А тепер поговоримо про додаткові фішки в цьому ноутбуці. Якщо говорити про звук, тут є два динаміки з сертифікатом Hi-Res Audio та підтримкою Dolby Atmos, а також вбудований мікрофон з ШІ, який чистить звук від шуму. Ось вам тест мікрофону.
Зараз я до вас говорю через вбудований в ноутбук мікрофон.
Для повноцінного використання ноутбуку потрібно завантажити Armoury Crate. Виглядає ця програма ось так, і вона допоможе вам справді керувати ноутбуком. Тут є чотири режими. Відповідно до налаштування Windows, тихий, продуктивний і турбо, який доступний тільки з підключенням до електромережі. Тихий ідеальний для серфінгу і будь-чого не пов'язаного до рендеру, ігор і так далі. Продуктивний для задач, з якими можна справитись без відеокарти, але потрібно, щоб процесор та оперативна пам'ять працювали наповну, а турбо вмикає дискретну відеокарту і його потрібно запускати перед запуском ігор. Це робить ноут дуже і дуже шумним, краще грати в наушниках. Також виробник обіцяє, що ноут відповідає стандартам Military Standards вісімсот десять H за стійкістю до ударів, вібрацій та інших екстремальних умов навколишнього середовища, тобто є військової якості. Перевіряти це я б не став. Підсумки. Підсумовуючи, можна сказати, що великим плюсом, першим великим плюсом ноутбуку є його характеристики. Також сто сорок чотири герци в моніторі, гарна збірка, дуже крута система охолодження і симпатичний дизайн. З мінусів я б виділив недостатню передачу кольорів для тих, хто працює з графікою, та те, що, можливо, деякі кнопки будуть люфтіти. Тож, покупкою я дуже задоволений. На цьому все. Дякую за перегляд і за неочікувано велику активність під минулим відео. Якщо що, у мене є телеграм-канал і посилання на нього я залишу в описі, а також в описі каналу. Діліться своїми враженнями про цей ноутбук та ноутбуками, які ви маєте.